Шановні, мої вітання з незламного українського Харкова. Поки тихо, але прохолодно. Те, що прохолодно, мене ніскільки не бентежить. Головне, що поки тихо, і я збираюсь робити свої повсякденні справи. Зараз усе як завжди. Робимо свої домашні справи. Потім молитва обов'язково. Потім я виходжу на двір. Виносити сміття, забирати у крамницях папір та плівку. Сьогодні, до речі, вівторок. А я вже, мабуть, подумав, що середа. У вас буває таке, що ви думаєте, що сьогодні середа, замість того, що сьогодні вівторок? Ну все, я поїхав гуляти з Сантою. Ну, усе як завжди. Не здавав я нічого. Бо немає що. А взагалі, знаєте, що я не люблю? Те те, що коли у опису повторюється багато однакових слів, наприклад, сьогодні. Я стараюся їх чимось замінити. Він прийшов туди, він пішов сюди. Дивовижно. У мене є маленька охоронця. Вона навіть не реагує на ці тривоги. Їх так багато, що я навіть теж не реагую на них. Хіба тільки почитаю, куди що летить, не дай Боже. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Тисніть кнопку «Спонсорувати». Дякую щиро за перегляди мого YouTube каналу українців. Незламний український Харків тримається. І ніколи він не був руським городом. Харків – це Україна. Всім гарного дня. До речі, спитайте у ШІ, там усе розписано.